Йоу, друзі, всім привіт! З вами Artur Bro, і сьогодні ми будемо грати знову в Roblox. І зі мною знову мій друг Максим.
Привіт всім.
Бачите, пам'ятаєте, в минулій серії я тут поставив на Giant Pinecone Master Поливайки. Бачите, вони ще не активували. Ну, вони вже поливають, але Giant Pinecone ще досі не виріс. І це дуже нехорошо. Добре, давайте провіримо магазинчик, може, щось є нормальне, бо в цьому магазинчику ніколи нічого нормального нема. Правда, Максим?
Угу.
Тільки раз в 100 років появляється щось.
Ні, в суботу кожна це круте появляється.
Ну, ще може щось вночі появиться.
О, до тебе лисиця пішла моя.
О, вона нічого не вкраде. Я надіюсь. Я, в принципі.
Вона хотіла сікурапу вкрасти.
О, добре, що не вкрала. <laughs>
А хотіла, щоб. А якби було в лисиці 100%, що вона би вкрала. Це було дуже круто.
О, давай я трошки полию Giant Pinecone. Щоб він ріс великим-великим.
Угу.
А, я, походу, оці поливайки не купив, Watering Can. Треба купити. Обязательно. Зараз подивлюсь.
Угу.
А ні, Watering Can купив. Добре. Тоді давайте полиємо ще трошки цей, щоб Giant Pinecone ріс великим і дуже стиглим, щоб дуже багато грошенят я заробляв.
У мене знову буде відбат великий. Пам'ятаєте, як в мене величезний? Це ще буде більший.
Це буде більше? Це що, буде більше 38 кілограм?
Да. Да.
О.
Це десь буде 100 кілограмів.
О, а ти як думаєш, скільки в мене буде кілограм Giant Pinecone під двома мастер-поливайками?
У мене теж два, але я не знаю.
Що там у мене Grand Volcano? Да, в минулій серії ми ще садили Grand Volcano. Не знаю, на що вона, мені, ну ладно, я її скрафтив, то хай буде.
Ну, вона безконечна, ну вона ще й крута.
Ну, я не знаю. Ну, коротше, подивлюсь. А Divine, походу, да.
А до тебе тільки що хотів йти чужий єнот. До тебе хотів йти чужий єнот.
А, ну, добре, що він нічого не вкрав. Чи вкрав щось?
Він нічого не вкрав.
А. Хорошо, все, у мене Giant Pinecone виріс.
Бо його забрали швидко.
Виріс, виріс Giant Pinecone.
Ні.
Так, а я на.
О, сонце!
Ні, я насіння провірив.
Зараз Ні, зараз сонячний цей.
Да, хай-фай. Зараз може бути якась мутація Сандрід. Що в мене Moonlight?
І скоро буде ще івент починатися через 10 хвилин.
Угу. Так, що би я хотів зробити? Я би хотів позбирати всі sugar apple і продати їх.
Чи не треба їх? Ну ладно, я вже їх збираю, то все.
Угу.
Може, в мене є ще якісь насіння посадити, але, напевно, вже, напевно, що немає.
Так, подиви, який в тебе знову Burning Bud великий. На мене, напевно, що більше. Ну да, у мене більший.
Угу.
Я не знаю, чого в мене такий великий був Burning Bud.
Не знаю.
Жалко, то, що в мене один Burning Bud, а в тебе аж три.
Два.
Три.
Два.
Три.
Чого три?
Почитай.
Мені 200 лямів дали.
Почитай, в тебе три.
Давай зараз посчитаю. Зараз тільки перевірю магазинчик.
Ти скажеш, якщо щось є круте.
Угу.
Ого, який соняшник величезний був.
В магазині насіння нічого немає.
Три того.
Угу.
В тебе три Burning Bud росте.
І в gear shop і теж нічого немає.
Дивись, один. І один, два. В тебе три Burning Bud а. Один, два, три.
Та ні. А, це що таке?
Це ж бур.
Це що, Burning Bud? Це що, два Burning Bud а в одному Burning Bud у?
Не один. Це нібито так кажеться. Ну це два. Ти просто дуже близько їх посадив.
А. Ага. Понятно. Ну, то я, наверное, трошки їх цей розділю, наверное. Ну, чи хай буде так.
Хай так, бо буде більше місця.
Добре. Sugar apple, sugar apple. Горохи викопав.
О, почекай.
Що?
Твій БГР, знаєш, що зробив? Полив. Твій Sugar Apple.
Угу.
Тільки що.
Ай, так, я піду подивлюся, що там в івенті.
Скоро почнеться івент.
Угу. Скоро почнеться івент. Через 8 минут.
Хвилин.
Ну, не скоро.
Ну, нормально.
Угу.
Пожити можна.
<laughs> Да, жити можна. Блін, я би хотів рестокнути.
Бо дивись.
А.
А, де? Вот бачиш, він мені принесли два Sugar Apple.
О! Знаєш що, Максим, я короче рестокнув магазин.
Ой. Це як?
Ну, типа, зробив другий сток. Подивись, що тепер.
За роблокси?
Ні, за 500 тисяч грошей.
А, то мені воно не стокається, це тільки в тебе.
А, блін, на що я тоді застокав? Не знаю. Ладно.
Я даже застокав. О, саме останнє зелене якесь насіння.
Зараз подивлюсь.
У мене є.
Ні, я знаю, що в тебе є. Я хочу подивитись просто, що це. Зенфлеєр, походу. Або що.
Воно в тебе є?
<clears throat> Ні, я ж. У мене цих 0 поінтів, я не розумію, що тут робити. О, тут є Spiked Mango.
А, що Giant? О, Максим, диви, які в мене круті золоті Giant Pinecone.
Де ти?
Це шишки. В мене ж диви, які шишки.
Ого, я бачу.
А ну, в мене є якісь спреї, щоб зробити мутацію? Да, от є мутація.
У мене вроді би то ще є.
Де ще? Може, в мене ще є? Напевно, немає, але може і є. Ні, поки що не бачу.
Давай я подивлюся твій золотий, скільки він коштує. О, 7 мільйонів? 7 лямів?
Plant is already cluttered. Ні, тепер 35 лямів.
А ну ти. Ого, шки. А які далі?
А ну тепер подивись, скільки оця шишка коштує.
52 ляма.
О, то я зараз розбагатію. 400 тисяч. А якщо так? Якщо так. О, 2 ляма, 2 ляма.
Я тобі все відкрив.
Хорошо, дякую. І ще якщо підзбирати так багато мутацій.
А давай це подивимося. Дивись, Burning Bud, тебе один лям? Чи він так мало?
Не знаю. А тепер він коштує
А менший? А менший 9 лямів.
менше 9 лямів. <laughs>
Логіка яка?
Не знаю.
А ще менший? Вообще 9 лямів. Це як так?
Не знаю. А все, в мене закінчились ці штуки. Ну, давай подивимося, Максим, давай подивимося. <clears throat> Може, треба. <clears throat> Може, можна якісь ці скрафтити. Як вони? Ну, ці спреї. О, можна скрафтити shocked. Треба Lightning Rod і Cleaning Spray. Хорошо, Cleaning Spray. Так, тут gear shop. Все, нажимаємо. І заходимо в gear shop. Треба купити цей Cleaning Spray.
Я хочу шоколадне. О, в тебе моя лисиця попиталася в тебе Burning Bud сперти.
Де мої Cleaning Spray?
Ну, попиталася ж.
Cleaning, cleaning, clean.
Давай я буду шок робити.
Почекаємо, почекаємо, Максим, я не можу cleaning. А, от cleaning spray.
Ні, я не можу шок робити.
А я можу шок зробити. У мене є Lightning Rod. Якщо нема, то я скрафчу.
Ні, в мене навіть голос плінкера немає, бо я їх всіх трачу.
А, ти хочеш chilled? О, то давай я chilled зроблю.
Так. І ти мені попшикаєш?
Так. Cleaning spray. Godly.
Ти що, будеш хвастатись чи що?
Godly поливайка. Чекай, де моя godly поливайка? А от, у мене є 39 godly.
Какао. Мені треба какао. Добре, те, що я ще не викопував какао, то можна тепер робити спреї какао з какао.
А, ні-ні-ні, чекай, чекай, чекай.
Шоколадні спреї.
О, а в тебе є какао? Можеш мені дати какао, бо я викопав какао.
Зараз.
Я хочу зробити.
Що він приніс тобі?
І я хочу зробити мутацію для какао. Choc, Chilled і Shocked хочу зробити.
Ну, ти зразу багато не зможеш зробити.
Я знаю. Дивись, ти мені дав какао?
Ні.
Тож дай какао тоді.
А де ти?
Тож я біля гіршопа.
Я лечу.
Лети. Давай, я тебе чекаю, мені треба робити мастер плив... Ну, яку мастер поливайку? Мені треба робити mutation choc.
Подиви, яку я тобі гарну надибав.
Давай быстро. Угу. Я її зараз продам. Даш мені друге какао. Я хоч подивлюсь, скільки вона коштує. Один лямчик. Ні, не буду продавати. Ну, якраз слабий.
Якби ти продав, я більше тобі би не давав.
Так, ладно, я, напевно, що спочатку скрафчу.
У мене буде бабліпак дуже великий.
Чого? Знов?
Бо в мене він величезний дуже прям виріс.
Я, напевно, що спочатку скрафчу цю штуку, яка притягує блискавку. Напевно, що так, тому що там треба.
А як вона крафтиться?
Треба обичну, Basic, Advanced і Godly. І ще мільйон, вроде, чи 5 мільйонів.
А, вже немає різниці.
Зараз подивлюсь. Ні, 500 тисяч. Так, мені треба Basic. Basic, Basic, Basic. Вот Basic. Да, 390 штук. Ви би представляли, як я їх довго шукав. Так, Advanced.
І зараз через 2 хвилини появиться івент. Уху!
Де моя Godly? А, вон Godly. І 500 тисяч.
Ну, івент крутий дуже прям.
Все. Все, 45 хвилин. Я засунув. Все, поки що це відкладаємо. Відкладаємо. А на що ти мені дав Green Apple? Дивись. Чи це твій?
Це в тебе єнот стирив.
А, єнот стир. Давай я тобі дам, він мені не треба. Він зі всіма мутаціями 1 трильйон коштує.
Знаєш, що Тірекс робить?
Що?
Мутацію Арен.
Аре?
Арен.
А. Ой.
Ну нам знаєш, скільки додає?
Скільки?
160.
Ну, скільки треба, щоб скипнути? 39 робоксів.
Дальше лям.
А в мене 35.
Лямів?
35 робоксів.
Де?
В Роблоксі де ще може бути?
Я в тебе питаюсь, де?
Що де?
Не в Роблоксі, а в цьому. Потім поясню.
Добре. Так, я би хотів, щоб зробити мутацію на Giant Pinecone. Ладно, я буду.
Я воду п'ю з калюжі.
<clears throat> Покажи.
Дивись.
Чекай зараз.
Вкусна водичка.
Чекай зараз. Зачекай одну хвилинку. Де покажу? А, тут. <clears throat>
Яка вкусна водичка. Ой, навіть зараз бутилочку наберу. Все, набрав бутилочку, зараз буду пити. Ти хочеш?
А-а.
Ну бери тоді попий.
Не хочу.
А чого ти не хочеш?
Мені не подобається з бутилочки.
Тобі carrot випав. Поздравляю тебе.
Carrot. Carrot — це саме погане насіння.
А ти говорив, на ньому не розбагатіти?
М?
Певно ж ти раніше казав, на ньому можна розбагатіти.
Ну да, можна розбагатіти.
Угу. Давай подивимося.
Давай, купляй моркву і подивись. О, все.
Івент.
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 <clears throat> Блін, жалко, що нема Giant Pinecone.
А чому в мене нічого зараз поки що не стає?
Не знаю.
Все, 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 встало, встало. Де, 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 де?
Мені треба гіршо подивитися. Level up Lollipop немає. Так, є Drink. Так, хорошо. Тоді говоримо до pet. До pet цього. Нічого не. О, нічого.
Який продає яйця?
Да.
Що?
Да. У мене якийсь pet на 40 років.
Угу.
Ні, в мене тільки до 41.
А в тебе є якась... Може одну мастер поливальку поставити, будь ласка?
Та, Максим, ти задолбав.
Остання.
Треба було раніше казати.
А зараз що, не поставиш?
Треба було раніше сказати, я зразу всі мастер поливайки би поставив.
То постав зараз.
Давай ж, куди ставити?
Сам де. О.
Де?
Як завжди.
Як завжди. Одну чи дві?
Ти говорив, всі можна, то давай всі.
Ні. Все, пока.
Дві.
Та ну ти задолбав. Я зараз всі свої мастер поливайки потрачу.
Тільки дві і все.
Все, я більше не ставлю. Бо в мене було 22 поливайки, стало 18.
Та добре, не став.
Ой, яких 18? 14. 22. Це я 8 мастер поливайок потратив.
І ти ще собі поставив ще дві.
Ну, а тобі потратив 6.
Гей. Ну що зробиш? Таке.
Все, я більше нікому не даю мастер поливайки, бо в мене скоро вони закінчаться.
Навіть собі не даєш?
Да, мені вони все одно зараз не треба. Так, магазинчик провірили. Giant Pinecone виріс, великий, голдовий, 35 лемів. Я би хотів собі цю стрікозу. Максим, ти би хотів собі стрікозу?
А чого ні? Я хочу.
Я теж. Але поки що її дістати неможливо. Ну, можливо, але дуже важко. А ти не знаєш, що це за штука? Purchase slot. За 25 мільярдів щось можна зробити.
Я не бачу. Я навіть не знаю.
Не бачу. Не знаєш? Я теж не знаю. Треба потім подивитись відео, що воно дає. Тому що я боюся ще купляти.
Угу.
Може, в мене всі гроші пропадуть або весь город пропаде.
А що воно робить? А, ти пройшов вже.
Іди сюди до мого городу. О, дивися, я оцю штуку скрафтив. Я не знаю, на що вона. Наша ця штука, ну ладно. Я ще й Dinosaur Egg і Ancient Seed Pack потратив на неї.
Де ти? Все. Ти хочеш це купляти?
Та я не знаю, що це дає.
Я дивився відео, але вона нічого вроді б не робить, то краще поки що не роби. Я ну, до кінця дивився, ну ти ж просто мав дивитися.
Я потім тоді подивлюсь. Потім якось подивлюсь, коли буде час. <clears throat> Ай-ай-ай-яй-яй. Ну, івент начався дуже добре. Я ніяких фруктів не лутаю. Ніяких фруктів, прям ніяких. Давай я покажу ще раз друзям, якщо вони вже забули, я покажу друзям, який в тебе великий город в хащах.
Ну да. Або як ви раніше відео не подивились.
Да, якщо ви перше відео по Роблоксу ще не подивились, то от я вам показую на другому. Да, Максим якось трошки обвалубався. Ну, коротше, дуже він Такий.
Багато накупляв.
Да, дуже багато він накупляв насінь, посадив.
Ну що зробите? Ну треба, щоб був великий город.
Він обвалуваний.
А
Обвалуваний.
от у Артура чуть-чуть маловатий.
Бо в мене тільки присматики. В тебе якісь морква, blueberry, strawberry.
Ну що, хай буде гарно.
Тебе не гарно, тебе дуже багато хащів.
А що, хай ще це гарно.
Ладно, треба seed shop обновився.
Куди ти мені скажеш, як щось, як у тебе, я тут зайнятий.
Угу. Да-да-да-да-да.
А ти не знаєш, де тут монети збирати?
Які монети?
Ну ті, які там можна купляти щось. Там, ну, обновлення.
Та ж, ні, я не знаю ще. Та ж тільки обновлення почалося, я що ж знаю.
А вдруг знаєш?
Я не знаю. Я такої інформації не знаю.
Понятно. Секретної.
Да, я такої секретної інформації не володію.
А ти що, маєш чимось володіти, чи що?
Наверно. Напевно, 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 напевно. Оббалуваний. Максим, ти оббалуваний.
А я знаю.
Ти оббалуваний. Ти тупо все собі насіння в одну кучку посадив.
Ну, щоб швидше було збирати.
І сидиш тут і кайфуєш, да?
Угу. У мене є той магазинчик, в магазинчику можна почилити.
І ловиш. І ловиш свій вайб всіх насінь. Якщо хочете, я можу вам показати його магазинчик.
Угу.
У нього там ніхто нічого не купляє.
Ні, я ніколи купляю. Ну, це моя подруга.
Що? Да, це його подруга.
І Артура.
Угу. І це. Де твій магазинчик?
І Артура Бро.
А от. Вот твій магазинчик.
У мене на самому кінці. Тільки в магазин не заходити всередину. Бо він ще закритий.
<laughs> А я вже зайшов.
Що ти там не робив вже? Ви тільки той магазин ще не зламай.
<laughs> Зараз зламаю.
А ти вмієш просто.
Де моя біта?
Де моя лопата?
<laughs> Добре, друзі, на цьому ми, напевно, будемо завершувати цей відео.
А.
Якщо він вам сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ну, а з вами був Artur Bro і мій друг Максим, і всім па-па.
Папа.